Це навіть не я, це е, міські та чиновники е, вже те казали, що, як, е, що декілька насосних зовсім не працювало. Чому вони не працювали? На, надо розбиратися, треба вивчати, е, бо ну, це дуже важливо. шістнадцята, шоста насосна, вони, вони дійсно важливі, вони мають бути завжди готові, е, завжди має бути резерв, це резерв палива, мають бути генератори, якщо не буде живлення, має бути запасні частини, які можуть, можуть та знадобитися, тому що під час дощу може бути що завгодно. Але ці насосні мають робити безперебійно. І це основне питання. Чому так сталося? Десь не відбулася та комунікація, десь не працювала там та логістика, десь е, хтось не виконав е, та поставлене перед ним завдання. Ну, то есть, е, там, там чуть-чуть, там потрохи, там недороблено. Що ми бачимо? Ми бачимо, що є загиблі. Такого не має бути в жодному разі. От в жодному разі. Ми можемо що завгодно казати, що зміна клімату, що там дощ якийсь був аномальний. Насамперед ми вивчали, бо я ще раз це кажу, я був в цій шкурі, так і в нас не було там коштів на новий колектор, і ми виходили з того, що ми мали. Ми взяли досвід Польщі, у тому числі, ми зробили карту підтоплень міста, і готуючись до, до непогоди, то ми розставляли людей, розставляли техніку по містам можливих підтоплень, додаткові насоси, додаткові, додаткові групи. І так це давало результат. І так ми паралельно маємо розробляти, підсилювати систему водовідведення міста. Це довго, це дорого, це коштовно дуже.